Всім привіт! Сьогодні я вам трохи розповім про свій вилаз на горище, де ми тримаємо наші речі. Як бачите, він такий замаскований, здалека його майже не видно. Ось в мене потолок з дерев'яної вагонки. Також я замаскував прохід також дерев'яною вагонкою, щоб його не було видно і щоб він не кидався в очі. Це є не дверка, це просто маскування. Ось тут є два гачка спереді, видно. Їх я відгинаю в сторони і знімаю цю кришечку верхню. Зараз я це продемонструю. Ось так виконано маскувальний елемент. Ось як ми бачимо, тут планка. І ось ця частина нижня, тут нижня, вона заходить ось туди на плінтус, спирається, а ось цією частиною я гачками підпираю. Так, ось ця планочка, як ми бачимо, вона маскує ось цей зазор. Тут має бути вільно. Ось цей зазор між вагонкою цих, цієї дверки, так як би сказати, і е, потолком. Ось так я помалював з двох сторін, щоб не потрапляла ніяка волога і не розбухала наша вагонка. Так скріпив між собою. І ось маю такий маскувальний елемент. Ось сама наша дверка на наше горище. Е, вона йде з брусків, всередині вона запакована мінеральною ватою, негорючою. Ось видно, як в мене кріпиться потолок на дерев'яну рейку п'ять на два і п'ять через кріплення для е, профіля на гіпсокартон, видно металеві ось ці. Е, тут в мене потолок з балок, утеплений також мінеральною ватою і зашитий такою фольгованою ізоляцією. Так, тут ви зрозуміли все. І ось, ось я вибрав саме тут, в приміщенні, між двома балками зробив ось такий вилаз на горище.
Друзі, ось як виглядає моя криша з вулиці. Криша односкатна. І тут навіть не здається, що там можна щось тримати, що там є горище. Але насправді, ось тут ця сторона, де дах пішов на висоту, отам спуск. І ось в цьому місці, де дах під гору пішов, тут є десь до одного метра вісімдесят-дев'яносто сантиметрів є простору. І я зробив вилаз, у мене десь ось тут вилаз, і я якраз ось тут можу вздовж приміщення дещо тримати. І це дуже зручно. Раніше в мене такого не було, там було все глухо. Я подумав, коли я от міняв кришу, подумав, чому б не зробити якесь горище, якісь речі тримати сезонні. І ось така ідея з таким вилазом зараз в мене є. Ось цією ідеєю я вже користуюся близько одного року. І зараз, е, я, прозимувавши одну зиму, я чув, що через цей вилаз е, заходить холодне повітря. Нагадаю, ця дверка утеплена, ось вона тримається на завісах, тут ми відгинаємо і вона опускається. Так. Але ось ці щелі по бокам, через них дує. Я клеїв такий е, уплотнитель, ущільнювач такий, як на двері клеють коричневий, але він нічого не допоміг. Також я зверху ще ставив листи пінопласту, вони також не допомагали, так як холодне повітря заходило. Е, зараз я вам покажу, як я буду це виправляти. Ну, тоді поїхали. Ось, друзі, моя дверка утеплена всередині. Тут ось балка чотирнадцять на чотирнадцять. І ось тут балка чотирнадцять на чотирнадцять. Тут я підшив ось дошку, тут дошку, по сторонам дошки, щоб дверка в щось впиралася. І, як я казав, також бачите, цей ущільнювач коричневий, який продають в магазинах. І я ним так якби хотів ущільнити, загерметизувати ось цей проміжок між дверкою і балкою. Але це вийшло погано, так як задував холодний вітер зимою при морозах. Тому зараз мені потрібно його переробити, та як вже на носі зима, і потрібно це зробити. Тут ще я додатково Тут зверху ставив пінопласт, але він не щільно лягав, так як тут зверху у мене ще лежить слой мінеральної вати. І тут ось перепади, і пінопласт тут добре не лягав. Тому я вирішив замість пінопласта ще додатково, коли я буду закривати дверку, сюди ставити лист мінеральної вати. Як ви зрозуміли з попереднього відео, я купив мінеральну вату. І я купив її спеціально для ось цієї роботи. Тобто я, коли буду вже закриватись, закривати дверку, буду зверху на це, на ці дверки насувати мінеральну вату. Так вона буде відсуватися в сторону, коли я буду залазити туди, відсуну в сторону, і вона собі там лежить. Коли я буду вилазити зверху, я буду додатково її насувати на ось цей вилаз. Так буде ще додатково утеплено. Плюс я утеплю ось ці всі мостики холоду. І думаю, що цього буде достатньо. Як я залажу на горище, не за допомогою стульчиків, як ви собі подумали, а зробив спеціальну драбину під розмір свого вилазу. Ось вона в коричневому кольорі. Колір такий самий, як мій потолок. Ось тут я зробив спеціальні такі зрізи, щоб можна було впертися в поперечку. І фіксую ось тут арматурою. Запихаю сюди арматуру, і вона залазить в поперечку, щоб драбина не з'їжджала. Звісно, я маю місце, де таку драбину тримати. І я на горище залажу без проблем. Так, і ще просто розкажу, щоб ви розуміли. Тут у мене кухня, тут у мене йде балочне перекриття. Балки йдуть чотирнадцять на чотирнадцять. І між ними йде двадцять сантиметрів мінеральної вати. Між ними йде двадцять сантиметрів. На каналі є відео, як я утеплював цей потолок. І ще я додатково зверху вже, зверху у мене над балками є забито все досками. Так якби я перше забив верх дошками над балкою чотирнадцять на чотирнадцять, а тоді зсередини підшив мінеральну вату. І ще після того я додатково докупив мінеральну вату і листами зверху по тій дошці настелив ще слой десять сантиметрів. Тобто у мене е, утеплювача тридцять сантиметрів.
Ну і тут, звісно, ця дверка, я там добре напресував мінеральної вати, але, як самі розумієте, це дуже велика проблема, оці всі шви. І, е, звісно, можна було купити якусь спеціальну дверку, але я вже не хотів витрачати гроші, зробив сам, самотужки. Ну, зараз трохи підроблю, ще я кажу, буду кидати зверху листок мінеральної вати, яка буде щільно лягати на всі перепади. І думаю, цього буде достатньо. Ось, друзі, зараз приступаємо до роботи. Перше я буду е, клеяти свою ізоляцію на оці шви. Зараз я покажу яку. А тоді вже будемо готувати мат, листи мінеральної вати, щоб їх можна було викладати, коли вилазимо. Так, ось придбав я таку ізоляцію для труб. Ось це такий, як якийсь синтепон, щось таке тепле. Ним ізолюю труби. Купив я його в Епіцентрі. Розмір п'ятнадцять на шість. Купив дві такі трубки і буду стріляти степлером. Буду стріляти степлером. Ось такий ущільнювач. Ось такого в два. Думаю, цього буде достатньо. Це буде набагато краще, ніж цей ущільнювач коричневий дверний. Так як він йде тонший і вужчий. А в нас на ось, на ось цю ширину, якраз дошка п'ятнадцять, якраз дуже буде непогано получатись. Ну, проекспериментуємо. Я це все експериментую. Е, і ще додаткова мінеральна вата, і думаю, це разом в парі зіграє і буде чудово. А настане зима вже повноцінна. Я пірометром проміряю температуру і буду бачити, де ще щось задуває, де йде температура нижче.
Ось я вже почав. Ось тут я вже застріляв. Прикриває чудово. Довелося зняти нашу дверку, так як під ось цю планку, де йдуть завіси, я би там ніяк не причепив. Зараз ми продовжуємо, починаємо заклепувати, тоді під кінець вже доходимо, відрізаємо лишнє, і тоді так усі сторони ми проходимо і пробуємо закривати. Ось так воно виглядає, моє утеплення. Зараз буду чіпати дверку на завіси. Ось тут по цих отворах воно попадає і стає на своє місце. Чіпаємо і пробуємо, чи вона закривається. Якщо ні, то мені прийдеться трошки відкрутити ось цей крючок, бо він тримає мені мою дверку. Все, бачите. Таким методом регулюється. Сподобалося, як я придумав і зробив. Можна було би поставити тут таку звичайну защолку, але вона, як самі ви зараз зрозуміли, би не регулювала висоту прижиму.
Відкрутив я трохи гвинт, гачок цей, і дверка закрилася. Відчутно зразу, що ущільнення досить таке плотне, бо вже важче було пропихати мою дверку, притискати цей ущільнювач, так як він йде набагато пружніший. Е, цей етап ми пройшли, наступним етапом буде це все закласти ватою. Завершив я упакування базальтової вати. Упакував я в такі сміттєві мішки, найбільші, які я знайшов в магазині. Так, щоб коли я буду їх розсувати над вилазом, щоб я постійно не мастився об цю мінеральну вату, так як вона колюча і буде дуже лишатись на одягу. Тому я її всю упакував і думаю, це сильно не повпливає на щільність самої мінеральної вати до вже існуючого утеплення. Ось, до речі, моє горище.
Це все тут утеплено, накрито гідроізоляцією. У мене холодний, холодне горище, дах не утеплений, утеплений тільки потолок. Вже функціонує так багато років. Я тільки то, що був міняв профлист. Нічого не капає, продувається тут все, не збирається ніякої води і нікуди воно не капає. Ось так воно. Тут тримаємо деякі речі. Так, зроблено потужно. Я ще доукріпив його. І так, вернімось до нашого вилазу. Так. Ось я, наприклад, виліз з горища. Сюди зараз я на бік засуну е, свою вату, яку ви вже бачили, як я підготовив в пакеті. І як буду вилазити, буду її підсувати сюди, щоб вона закрила мені ось цей простір. А тоді ще, коли буду піднімати ось цю дверку, додатково буду запихати сюди кусочок також вати. І тоді на кінець закриваю дверку, яку заздалегідь утеплив. І думаю, що так має бути чудово. Ну, пробуємо. Ось так поскладав я дві пачки. І як вилажу, я їх напихаю на вилаз.
Ось так, друзі, зробив я. Тут, правда, ще треба буде трошки <clears throat> коробки відсунути далі, просунути далі, щоб нормально лягало два мата вати. Дві упаковки вати, щоб вони лягали один коло одного. І все. Тоді легенько собі витягаємо, запихаємо, глушимо тут і тоді закриваємо дверку. Ось так в мене вийшло. Думаю, що тепер нічого не буде дути, так як все щільно герметично е, закривається. І так, друзі, завершив я ось такий вилаз. Так, можна було, в принципі, замовити пластикове вікно і вмонтувати його сюди. Таке глухе, типу. Але в мене були ці всі матеріали, була вата така, що якраз кусочки я її сюди в цю дверку запхав. І все одно вийшло мені безплатно. Завіси в мене було, все в мене було, одним словом. А тільки аж тепер я докупив вату. В принципі, чотириста гривень за пачку вати. Мені обійшлось дешевше. Тому, друзі, в кого щось подібне, можете ось таким варіантом це утеплити і нічого вже точно не буде вам продувати. Дякую всім за увагу. Ось так в мене це вийшло. Коментуйте, діліться своїми варіантами. Дякую за увагу. До зустрічі.